Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Дякую, що знайшли час і вийшли в етер прямого.
Вітаю, дякую, що запросили.
Давайте розберемо це комунікаційно, медійно і політично. Ці скандали, на них реакцію, будь ласка, вам слово.
Ну, ви щойно згадали реакцію до візит президента Зеленського до Пенсильванії. Там історичну угоду, перш за все, угода між областями. Так, ну, я починав говорити про цей візит. Реакція з, з радикалами, це активісти з боку республіканської партії, була організована і, мабуть, співпрацювала разом з ботами, тролами онлайн вже вечором після цього візиту. Бачили, по-перше, це вийшло від Такер Карлсон, він мав виступ відкритий, де він нападав на Україну, як і інші такі острі голоси, не, не дипломати, не лідери в різних партіях. Але чомусь це було підвищено до рівня спікера Палати представників. Ми бачили цей дивний лист, який ви показали, але і так само, коли він сам говорив у Капітолії, ми не чули тих слів від нього прямо. То знову дуже дивна процедура, дуже по- поза будь-якого протоколу. Але при кінці тижня ми бачили, що не тільки були зустрічі з президентом і віце-президентом Гарріс, але домовилися команда Зеленського мати зустріч навіть із командою президента Трампа. Я думаю, навзагал ми бачимо, що ну, дипломатичний корпус міг зберегти все, що потрібно було на цей візит.
А пане Андрію, тут ключове питання. Наскільки ви бачите, зараз у нас є проблеми з республіканцями, і чи варто було взагалі зустрічатися президенту Зеленському з Дональдом Трампом? Тому що Дональд Трамп, як і його команда, дозволили собі дуже агресивні негативні конотації по відношенню до президента України.
Я думаю, що ми чули від республіканців цього тижня? Лідери, ключові комітети у Сенаті підтримали Україну відверто. І так само казали Україні не реагувати до слів президента Трампа. Вони хотіли побачити від України, чи Україна може ще утримати такі зустріч, показати, я вибачаю, що я так вживаю слово, але показати шану до їхнього президента, колишнього президента. І це буде ключове, бо зараз перед мого виступу ви чули, що ми не знаємо, який буде результат виборів у Палаті представників, як і Сенаті. Зараз тепер виглядає, що моментом енергія йде, щоб Демократи перемогли більшість голосів у Палаті представників, але в Сенаті там є найважли... найвищий шанс, щоб республіканці перемінили головство. Як сам голова республіканців Мітч МакКоннелл так підтримує, як самі голови різні комітети підтримують Україну, так як ми чули, чули цього тижня. Я думаю, це добрий результат був, що е, президент Зеленський якось домовився мати зустріч з президентом Трампа, бо це показало їм шану, що навіть і коли будуть гарячі розмови, Україна ще буде робити це, що правильно, навіть і що декотрі голоси в республіканської партії так не поводилися з Україною.
Пане Андрію, чи змінив Трамп свою точку зору щодо України і що це означає? Тому що після гучних заяв республіканців і нетривалої паузи з'явилися дуже чіткі і однозначна заява Камали Гарріс, яка була розтиражована єдиним меседжем, найчіткіше сформульованим Макфолом. Гарріс за демократію Україну, а Трамп за Путіна і диктатуру. Вам слово.
Ця риторика колишнього президента Трампа щодо України, ця цього разу в його кампанії дуже звучає так, як його риторика щодо стіни на південного кордону Америки у шістнадцятому році. Він всім обіцяв, що він щось збудує і Мексико за це буде платити. А коли він переміг, все про це трохи забув і шукав свої гроші, змінив думку, як збудувати стіну. Так само ми не знаємо зараз тепер, що це буде з війною, вибачайте, з підтримкою України. Він так говорить про Україну і ворога, що він може терміново зупинити цю війну. Я думаю, так само, як він про інші теми має риторику, так само ми можемо включити, що його риторика перед кампанією, вибачайте, перед виборів буде зовсім змінена після виборів.
Пане Андрію, дякуємо вам дуже. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки. Дякуємо.